Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною політтехнолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
На початку нашої розмови прошу вас, друзі, як завжди, будьте активними, лишайте ваші коментарі, якщо маєте запитання так само, і не забувайте підписуватися на YouTube канал Сейчас. Ми з вами спілкуємося 7 березня. Росіяни атакували ракетами та дронами енергетичну та газову інфраструктуру України сьогодні вранці та вночі. Під ударами були об'єкти в різних регіонах країни. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. І якраз це все, знаєте, відбувається на фоні розмов про майбутні переговори. Днями, буквально днями Зеленський запропонував план поетапного перемир'я у російсько-українській війні. Як пишуть різні західні видання, йдеться про припинення повітряних ударів, якраз так те, що робить зараз Росія. Припинення вогню може розпочатися із заборони на повітряні та морські бомбардування з обох сторін. Те саме говорив і Еммануель Макрон. Говорить, що з цим планом можуть поїхати до Дональда Трампа. Пане Тарасе, як ви думаєте, що зараз Росія робить? Так, що це? Це примус до миру, чи це просто там плановий військовий обстріл, але в тому числі по мирному населенню? І взагалі оця от пропозиція від Зеленського, чи може вона бути прийнята в Москві? Що мало віриться.
Та поки Путін при владі буде воювати. Я взагалі не вірю ні що. Вони не відступають від своїх абсурдних вимог. Вони ж головна умова припинення вогню, так? Це щоб їм віддали Запоріжжя, Херсон і Донецьку область і визнали це російськими. Путін сказав це 14 червня 24 року. Всі вони слідують цьому. Плюс вони там ще вимагають вихід, ну, фактично країн НАТО на вийти на кордони 97-го року і все інше. Все, що залишилось, так нічого не помінялося. Тому, звичайно, що він буде бикувати, і, ну, американці знову поб'ються головою об стіну, тому що ви ж повинні розуміти, що ну, немає ніяких можливостей задовольнити їх вимоги. І Трамп не може, в принципі, їх задовольнити. Це стає зрозуміло. Чим далі, тим краще стає зрозуміліше.
Угу. А як ви думаєте, що росіяни далі робитимуть? Бо зараз багато є таких занепокоєнь стосовно того, що якщо немає військової допомоги від США, там ракети «Петріот», як нам збивати ці балістичні ракети з боку Російської Федерації? Тобто вони можуть посилювати обстріли, так? Чи може Трамп на це вплинути, щоб, власне, якось ситуацію більш-менш тримати під контролем?
Ну, давайте так.
У нас тут катають істерики стосовно припинення допомоги, так це вже не перше було. Ну, перше припинення допомоги було одразу ж після Харківської операції, щоб, не дай Боже, перемогли швидше росіян, тому що ж американці завжди давали по крапельниці в дійсності допомогу, щоб стримувати, але не перемагати. Так? І це теж не вперше, і по розвідданих в тому числі були проблеми, і по ППО були проблеми, і багато чого було проблем. Це не вперше відбувається. Просто, знаєте, раніше гранти роздавали <laughs> на оплату, щоб не говорили, що робить діюча адміністрація. Тепер грантів немає. Тепер говорять, як воно є. А ось, ну, я думаю, що це питання перемовин. Це питання перемовин, тому що Україна все ж таки зробила великий крок вперед. Ми не настільки залежні по деяких позиціях. Багато чого замінюють, в тому числі європейці. Так, по ракетах Петріот є питання, але я думаю, то питання теж перемовин, в тому числі з американцями. Тому я категорично проти, коли у нас роздувають антиамериканські істерії і починають говорити, що Європа нам допоможе. Ні, ми повинні як з європейцями працювати, так і з американцями. Тим більше, що зброї в достатній кількості є тільки у американців. І вони готові продавати, давати тільки за гроші. Тільки за гроші. Тут питання тільки в європейцях. Чи відновлять вони постачання, якщо, наприклад, європейці дадуть гроші на закупівлю американської зброї? Та я думаю, що і з задоволенням. Це раз. По-друге, ви повинні розуміти, сам факт призупинення допомоги теж не дуже б'є по іміджу і довіри до Сполучених Штатів Америки. Взагалі, те, що я думаю, що от все, що відбулося 28 числа в овальному кабінеті, воно дуже погано все ж таки вплинуло в першу чергу на позиції США. Тому що є симпатії до України всередині країни, в тому числі. Американське суспільство підтримує Україну. Вона вважає, що росіяни винуваті в атаках на Україну і в цьому. І це впливає на позицію адміністрації Трампа. Далі всі подивилися на те, що відбулося в овальному кабінеті, і от європейці подумали: так, американці вимагають від нас 5% ВВП. Ми ось дивимось на це, і у нас щось таке відчуття, що навіть якщо дамо гроші, то не факт, що буде безпека. <laughs> Тому тут, ну, Трамп явно вже перегинає палицю, це стає вже далі, чим очевидно, що вони зараз говорять, ну давайте платіть. Ну, народ дивиться на це, наприклад, європейці думають, ну, щось у нас підозра, що, а може ми вкладемося в менші гроші. Ну, наприклад, у нас є вже от українська армія, гарант безпеки Європи, яка може виконувати функції багато. А давайте, може, тут заплатимо, дамо українському ВПК грошей, які там наштампує нам швидко ракет, і там дальності 7-8 тисяч кілометрів, і буде ракетний щит, а в тому числі Європи.
І нам не потрібно буде мати залежності Сполучених Штатів Америки, так? Бачите, там французи починають ворушитися, давайте давати ядерні гарантії, британці можуть дати ядерні гарантії. Тут вийде, а навіщо тут взагалі американці? Чого вони не хочуть в дійсності? І так далі. Тому, але для того, щоб і ми повинні пропонувати послуги нашого ВПК, що за 20 мільярдів доларів українці тут зроблять вам значно більше, швидше, якісніше, і будемо разом це контролювати багато процесів. В принципі, так, а не будемо залежати в тому числі від примх у Сполучених Штатах Америки. Але для цього треба розширювати, зняти обмеження на експорт нашої продукції ВПК, дати можливість забезпечити секретність підприємств ВПК, відшкодовувати збитки, страхування повинно бути військових ризиків та багато чого іншого. Тому в даному випадку ми повинні робити такі висновки, що і показувати свої переваги і так далі. Тому я так на це дивлюся. І тим більше, дивіться, те, що американці все ж таки повернулися до перемовин з Україною, не все так просто теж у американців. Не знаєте, от коли там Дональд Трамп говорив, ну, у вас немає карт, коли говорив Зеленському. Ну, немає карт, добре, то чого ви продовжуєте діалог тоді з нами? Да? Ну, значить, карти є.
Ну так, але чи це можна назвати діалогом в тому сенсі, що був такий певний примус, такий шантаж, власне, і цією допомогою, і розвідданими, і що вони прямо сказали, що ми вам відновимо постачання допомоги, коли буде призначена дата переговорів із росіянами. Ну як до цього ставитися?
Ні, ну давайте так, це то таке, давайте, по розвідданих, там є альтернативи.
Це рівноправний діалог? Уолтс.
Це теж не так вже в дійсності критично, тому що нам не вперше відмикають, знову таки розвіддані, <laughs> я не буду говорити коли, але це всі історії вже давно було, просто про це не говорилося. І дивіться, те, що вони так смикаються, те ще раз говорить, що таких от важелів, 100% важелів тиску на Україну немає, навіть у американців. Тому що все ж таки ВПК настав сильнішим, а СБУшники системно виносять нафтогазову промисловість Росії, що дуже, дуже нервує росіян. Он, я читаю, от є відомий такий дослідник по портах Клименко, так, він написав, чому скоротилося експорт через Балтійське море та через Чорне море. Ну, не стільки через санкції, які, в принципі, якщо дуже напружитись, можна обійти з великими витратами, це правда. Але за рахунок того, що СБУшники просто влупашили по Усть-Лугу в Балтійському морі і в Туапсе, і влупили по нафтопроводу КТК, Каспійської транспортної системи. Оце працює. І тут питання, от ідуть росіяни до <laughs> Трампа, говорять, вгамуйте українців. А скаже, як це я зроблю? Вони самі роблять зброю і лупашать туди, куди потрібно. Там, да? Як я зможу це зробити? Дивіться, те, що вони так розмовляють, ну, да, велике, там всі хочуть поваги. Ну, що, ну звикати треба, знаєте, як у хрещеному батьку, ти прийшов до мене, але прийшов без поваги. Там, да? Так і ми повинні. От бачите, як Трамп, один раз йому Путін сказав, що він геній, він скрізь це цитує. Ну, треба говорити, що Трамп геній. Ну, я думаю, що це маленька ціна за відновлення допомоги ракети Петріот. Це раз, тому що ми повинні розуміти, що знову-таки, коли вони припинили цю допомогу, це теж дуже погано у всьому світі буде. Тобто, ви проголосували в Конгресі, законтрактовані серйозні люди, гроші, і ви тут говорите, що жертва агресії, які ви обіцяли допомогу, з які ви підписували Будапештський меморандум, безпекові угоди, ви припиняєте на підставі того, що вам там щось не сподобалось. Я вам скажу, це більше б'є по американцях. Тому що, знову, це додатковий аргумент, що НАТО і 5 стаття, в принципі, вже не існує. І що треба, ну, європейцям ворушити швидше і робити висновки того, що відбуватися. Що гарантією безпеки є виключно армія, як і для України, власні ракети, дрони, далекобійні і багато чого іншого. Тому це, знову-таки, предмет перемовин. Це предмет перемовин, європейці нас підтримують, це теж впливає на американську позицію, тому що без американців, без європейців американцям не вдасться виграти торгівельну війну з Китаєм. Ви, наприклад, звернули увагу, як Китай там прямо аж такі лапочка там, та, що обнять и плакать називається, що вони так люблять Європу і все інше. І так вони так переживають, що, не дай Боже, це вирішувалося в Росії, в Вашингтоні. Ось це якраз в тому, щоб європейці проти них мита не запроваджували, не підтримували США. Ну і друге, вони хочуть, щоб перемовини по Росії відбувалися з Китаєм.
Ніяких там немає. Ну, насправді, знаєте, мені смішать люди, які одразу ж побігли: ой, як Китай себе поводить, який він лапочка і так далі. Та заспокойтеся. Да, естетично Трамп може бути неприємним, як і неприємні європейці, але у нас партнерство повинно бути з західним світом, да, а не з Китаєм. Китай, ну, підтримує Росію, якби не Китай, то Росія давно вже обвалилася під цими санкціями і багато чого іншого. Тому тут отак себе поводити, прагматично дивитися на конкретику. Нас повинна цікавити тільки конкретика, а не красиві слова і так далі. Від європейців, те, що вони там говорять красиво, нас цікавить конкретні речі. Де 100 мільярдів для того, щоб заплатити нарешті Трампу, щоб він заспокоївся за закупівлю американської зброї для України, інвестнути в українську оборонку 20 мільярдів і збільшувати свої витрати. Чи є гроші в США, у цьому, в Європі? Та купа грошей. Одна Норвегія є, в якій люди чомусь, до речі, стали сумніватися, а чи допоможе їм НАТО, я десь бачив аналітику. А він говорить, у них 1,7 трильйона суверенний фонд. 1,7 трильйона. Одна Норвегія може от просто траншем от виділити 100 мільярдів. Ну, для порівняння, Європейський Союз Україні надав грошей за 3 роки 280 мільярдів. 280 мільярдів за 3 роки. Тобто одним класним цим вони можуть вирішити багато питань. Тому що війна – це гроші. Війна – це в першу чергу гроші, гроші та ще раз гроші. Навіть оце питання з особовим складом. Якщо у нас же ж питання все рівно грошей. Я підозрюю, якщо б там підвищили там, в тому числі витрати на цьому, на додаткові пільги дали, збільшили витрати, мотивацію, думаю, багато з'явилося, і раптом в країні з'явилося багато тих, хто, ну, те, що у нас називають ухилянтами, да? Ну, прийшли б, тому що, ну, є мотивація. Якщо цього не вистачає, ну, вибачте, будь ласка, ну, найманців набирати, <laughs> ну, як роблять росіяни. А скільки це коштує? Ну, давайте так порахуємо. Припустимо, якщо середня зарплата найманця там 3-4 тисячі доларів на місяць, припустимо, да? Ну, рахуйте, 100 тисяч – це зарплатний фонд аж 400 мільйонів. Аж 400 мільйонів. Ну, добре, там ще, ну, я грубо рахую, там, да, що там екіпіровка, зброя, добре, одноразово там що треба буде ще 400 мільйонів. Чи, ну, тобто на рік, в принципі, ну, давайте так, грубо рахувати, 1 мільярд на рік. Чи підйомні це гроші для Європейського Союзу? Та підйомні це гроші для Європейського Союзу, щоб вирішити свої питання нарешті, так?
Тому що Трамп від них і вимагає: платіть більше за свою безпеку, а вони там крутять носом, не хочемо витрачатися. Тобто, знаєте, на ковід вони знайшли 3 трильйона, щоб витрачити, а щоб на свою безпеку вони не можуть знайти гроші. Ну, це просто смішно вже.
Вони там думають, як виділяти на безпеку більше зараз, на свою, на те, щоб переозброїтися, однак, щоб сильно не зачепило соціальні виплати для європейців. Тобто зараз вони ще грають на...
А так не буває.
Але вони так хочуть.
А так не буває, да. Ну, знаєте, відомо всім формула гармата замість масла, да? Воно по-іншому не працює. От воно по-іншому не працює, і тому, звичайно, що там поки що є ілюзії, що це можна зробити. А ось, але так воно, ну, не буває.
Пане Тарасе, писав Блумберг про те, що США хочуть добитися від України швидкого припинення вогню, і саме це в рамках угоди з корисних копалин. Типу, що європейські чиновники повідомили виданню Bloomberg, що нібито як Трамп хоче саме ув'язати пропоновану американсько-українську угоду із тим, щоб припинити швидше вогонь. Як це може відбуватися? Чи дійсно це так? Що ви думаєте? Чи це може якийсь бути вкид? І як ви думаєте, от ми з вами просто говорили дуже багато про Трампа, і в нас були такі якісь сподівання, там припущення, що Трамп почне діяти іншим способом. В першу чергу тиском на Росію шляхом зниження цін на нафту, шляхом введення жорстких санкцій. Зараз ми якось бачимо все навпаки. Чому? В чому його суть? В чому його така зацікавленість? Там хтось вже називає Трампа проросійським.
Чому?
Ну, то поясніть, чому він такий вибрав шлях?
Так нафта падає. Нафта падає. Оці санкції вступають в дію.
Оці байденовські ще.
Ні, почекайте, це не байденівські, це вже разом з Трампом робили. Дивіться, всі санкції по нафті раптом Байден наприкінці своєї каденції почав робити, тому що йому була вигідна висока нафта.
Угу. Так.
А це що, дивіться, світла думка запроваджувати санкції проти Газпромбанку, проти тіньовому флоту, проти там Уренгой, там якісь там це інше особиста там компанія, яка орієнтована на куце, чомусь наприкінці каденції. І Трамп це не знімає. Тому що Трамп — це нафта, да? Це Трамп нафта. Ціни падають на Юрал вже 55 доларів, нижче 60 те, що вони заплановано, те, що їм продається. А ОПЕК ухвалили рішення збільшувати видобуток нафти. А зависли купа танкерів, вони не можуть розвантажуватись. Тобто, дивіться, якщо зависла купа танкерів з нафтою, то значить, вони не можуть перевозити іншу нафту.
Ви повинні це розуміти. Процес іде, тільки вони такі швидкі, тому, а українці люблять словами, знаєте, мріяти. Далі, те, що чи буде нафта по 40, це цілком можливо. Тому що те, що зараз Трамп робить, це запуск фактично світової економічної кризи, перезапуск американської економіки на цій тлі. А коли економічна криза, то ціна на нафту завжди падає, шановні. І бачите, оця митна війна, вона якраз іде в цьому напрямку. А під час ковіду в 2020 році ціну на нафту взагалі до нуля доходили. І від'ємні були ціни на нафту. Да, росіянам кінець за $40, ви повинні розуміти. Не те, що... І тут дивіться, і ви тут запитуєте, чому вони отак от діють. Так Трамп діє, як і всі президенти Сполучених Штатів Америки. Вони намагаються врятувати Росію. Тут нічого немає дивного. Що думаєте, Байден не рятував Росію? Да рятував він Росію, коли там давали по три крапельниці цієї зброї і підтримувались високі ціни на нафту, тому що у нього був зелений перехід. Чому різниця між Трампом та Байденом? Тому що Трамп, перезапускаючи американську економіку, він автоматично буде руйнувати ціну на нафту. Це є наслідком того, що він робить. І у нього це є пріоритет, і цей процес вже запущений. Він же там буріння запускає, вийшов зі всіх кліматичних угод і так далі. Це смерть вже Росії, вона вже починає рухатись. Питання, чому вони намагаються врятувати Росію? Ну так США завжди намагалися це зробити. Тому що вони розуміють реальність. Вони розуміють реальність, що Путін, ну, він ідіот, він не розуміє, що куди встріває Росія. Що є велика небезпека повторення історії з Радянським Союзом. Вони бачать, що на полі бою відбувається, да? Що росіяни виснажуються, що ще трохи вони так повоюють, то там немає буде що рятувати тебе, і тому намагаються врятувати їх. Але чи вийде врятувати, це велике питання. Тому що давайте так, вони 150 років, ну, їх рятували від голоду, допомагали, але в 91-му році не змогли ж врятувати Радянський Союз. Вони не хотіли розпаду Радянського Союзу і так далі. Так і тут. Далі Путін категорично ж, він висуває абсолютно абсурдні вимоги, Трампу в тому числі. Так, Трамп намагається взяти на понт Україну. Ну, це нормально для нього. Читайте його книжки, читайте його тактику. Він думав, що Україна слабка ланка, а Україна виявилась ніфіга не слабка ланка. Вони думали, що є велика залежність по зброї. А виявилось, ніфіга немає такої залежності по зброї вже, да? А Україна там і бронетехніку виробляє, ракетну програму там запустили і так далі. Ну добре, починаємо тут смикати розвіддані. А, ні, Старлінки, наприклад. Ну, буде важче, але там можна знайти альтернативу, можна по-іншому зробити. Да? А добре, наступне.
Там по техніці. Ну, техніку багато що і краще роблять європейці. Ну, наприклад, там арчери, ну, вважаються кращими ці гармати, які пересувні такі і так далі. І багато чого іншого. А козирів, тобто карт дійсності, важелів тиску у Трампа немає на Україну, на Європу. І тому вони, але вони поспішають, тому що розуміють, ці процеси запущені, і щоб там точка неповернення пішла. Далі, у них існує ілюзія досі, що росіян можна відірвати від Китаю. Ну, так їм зручно, да? Так їм зручно. Американці все своє життя їх там привчали, що там от є росіяни, вони там надійні і так далі. Купа людей там, упевнений, росіяни заносять валізи, які розповідають в Вашингтоні, що вони такі надійні, вони потрібні війні проти Китаю. Але це ж, ну, знаєте, це ж Україна ж ламає всі ці стереотипи. Ну, яка війна проти Китаю? Чим ти будеш воювати? Якщо ти проти України, вибачте, воювати не можеш, да? От, ну, про що ти говориш? У Китаї вон вже ці, думаю, мільйони дронів вже існують, які керуються штучним інтелектом. А у тебе що, каліки це, яких ти женеш на фронт і так далі. І тепер ви повинні розуміти, що ці санкції, які накладені на Росію, їх років 100 знімати будуть. Років 100. Навіть якщо теоретично, або дивіться, що, ну що, і що, давайте так, і що може дати Трамп те, що вимагає Путін? Він може йому віддати Запоріжжя, Херсон, Донецьку область? Ні, не може дати. Цього неможливо. А це перша умова припинення вогню. І Путін не відступить.
А чому не може? Як ми можемо розуміти, що не може?
Як?
Бо
Як? Як? От розкажіть, як. Він зараз телефонує на весь світ, говорить, українці. Тобто всі бачать, що
Мгм.
<laughs> росіяни зупинилися фактично на Донбасі, там контрудари, то ти приходиш віддавати це.
Ну да.
Ну не може він цього зробити. Та Зеленський буде кричати на весь світ, що ну дивіться, абсолютно нереальна вимога віддавати те, що не завойовано.
Мгм. Да.
І це логічно. Навіть з точки логіку Трампа, він готовий зупинятися на лінії розмежування. Це так, йому зрозуміло. Да? Но те, що ти не взяв, ну, в його логіці, ну як я можу віддати? Да? Ну як от він, хто дасть наказ? Ну хто дасть наказ? Да? Його просто заплюють реально, тому що на нього ж тисне і внутрішній порядок денний. Я думаю, йому дуже не подобається, коли всі його обмалюють як маріонетка Путіна. Ні, це от що от боляча точка у Трампа, це от він не подобається, він повинен бути головним. І він не хоче Афганістану, він завжди про це пам'ятає. Він завжди про це пам'ятає. Далі, що Путін що може дати? Путін вимагає скасування санкцій.
Щоб що? Продавати більше нафти? Ну так у Трампа свої виробники є. Чим відрізняється Трамп від Байдена? Тому що Байдену потрібна була російська нафта, а Трампу, в принципі, вона нафіг не потрібна. Да? Далі, що ще може Путін запропонувати? Якісь там ефемерні речі? Ну так вже давно все інше роблять. Їм краще вже йти до Китаю, знаєте, домовлятися з багатьох речей щодо Росії. І тому тут не така проста ситуація для Трампа. Так, беруть на понт. Я про це, до речі, говорив в перемові. Я говорив, що Трамп спробує нас взяти на понт. Ну, це нормально для нього. Ну, нема, але ознакою того, що у нього немає важелів тиску на Україну, як він говорить, це те, що вони все ж таки, ну, фактично вимагали, вмовляли Україну повернутися. Ну, дивіться, динаміку. Трамп говорить, у вас немає карт. Ну, немає карт. Ну що, ну якщо немає карт, так не розмовляйте далі. Ну так ідіть з росіянами, щось <laughs> домовляйтеся, да? Ось. А потім через добу і Джонсон, і Вольц, і хто там ще, і Рубіо починають там погрожувати Україні, повертайтеся, там підписуйте і так далі. Так а чого? А що підписувати? Ви ж говорили, що карт немає. Значить, є сила, значить, ігнорувати не можна Україну. Стосовно цієї угоди, я не зрозумів, а до чого тут ресурси? Ну, логіка України наступна. Ми підписуємо це, виходячи з того, що не буде військової допомоги гарантії. А якщо їх немає, так а нафіга підписувати цю угоду? Що значить прив'язати до перемир'я? Ну, така собі позиція. Да? <laughs> От. І дивіться, ніхто ж нічого не підписав. А тут знов-таки незручна ситуація для Трампа. Він же пообіцяв вже американцям 350 мільярдів, які йому заробили, а угоди нема. <laughs> А хто ким керує в даному випадку?
Так. Пане Тарасе, буквально днями недавно так, у західному виданні «Політіко» написали про те, що люди з оточення президента США Трампа провели таємні переговори з українськими опозиційними силами ймовірно, про проведення швидких президентських виборів. Йшлося про Тимошенко, Порошенка. Однак вони обоє сам факт переговорів не заперечили, хоча й кажуть, що це не стосувалося виборів. Як ви думаєте, з якою метою була така комунікація? Що відбувається?
Так а що, опозиційні лідери не можуть спілкуватися з американцями, я просто не розумію. Ну, це нормальна практика, постійно про це йдеться. Я тут взагалі нічого страшного не бачу. Ну, поговорили, ну... Ні, просто питання в тому, що американці досі якісь в ілюзіях, вони думають, що це все через Зеленського. Зеленський слідує тому, що по бажанню українського народу. Вони думають, що це щось поміняє. Нічого це не поміняє. Ніхто не підпише те, що там хтось думає в адміністрації Трампа. Давайте зброю, буде вам свято демократії. Ну, тут досить просто. Ви ж повинні розуміти, що вибори – це теж важель тиску. Хочете виборів? Так, будь ласка, давайте зброї. А якщо немає зброї, то навіщо ми повинні проводити вибори?
Угу. Пане Тарасе, дуже вдячна вам за цю розмову. Політтехнолог Тарас Загородній був з нами. Друзі, підтримайте лайком та вашим коментарем. Бережіть себе.